Львівські підприємства отримують нові замовлення. Сьогодні керівник «Укроборонпрому» Роман Романів та очільник Львівської облдержадміністрації Олег Синютка підписали меморандум про співпрацю. Вона здійснюватиметься з 11 компаніями області. Відтак підприємства «Укроборонпрому» готові замовити 20 тисяч найменувань, які не випускаються концерном. А це вироби з пластмаси, скла, алюмінію, чорних металів, гуми, а також оптичні прилади та електроніка. Співпрацюватимуть із приватними і з державними підприємствами. На яку суму будуть замовлення, поки не розголошується. Та мова йде про сотні мільйонів гривень.
Есть желание финансировать Украину, есть желание оставлять эти деньги в Украине, есть желание создавать рабочие места в Украине.
Є бажання фінансувати Україну, є бажання залишати гроші в Україні, є бажання створювати робочі місця в Україні.
Первое – это дешевле.
Перше – це дешевше, друге – це мобільніше, третє – це по-господарськи.
Второе – это мобильней. Третье – это производительней.
Це не просто програма, це дія, яка направлена на покращення обороноздатності нашої країни та на мобілізацію усіх сил.
И вот эта программа, ну, вы знаете, это на самом деле, это уже можно назвать не программой, это действие.
Сьогодні Україна є країною номер 9 серед країн світу по експортному потенціалу військово-промислового комплексу. І коли ми говоримо про виробництво продукції на території Львівщини, ми говоримо сьогодні в першу чергу для того, щоб забезпечити нашу армію, але ми, звичайно, говоримо також про те, що експортний потенціал України, а це і валютні надходження, це і стабільні замовлення, він повинен розміщуватися тут, на території Львівської області.
До слова, концерн «Укроборонпром» вже замовив у Львівського бронетанкового заводу 140 машин «Дозор-Б», виробництво яких поставлено на конвеєр. Зараз ці автомобілі проходять випробування на полігонах. Орієнтовно через місяць перші автомобілі доставлять у зону проведення АТО. Вартість бронемашини «Дозор-Б» не розголошує, це військова таємниця, але Роман Романов наголосив, що вона вдвічі дешевша, ніж броньовані автомобілі з такими ж характеристиками закордонного виробництва.